Якщо вам хочеться екстриму та шоу перегони на тарантасах саме для вас є. 45 команд з міст України завітали до Києва, аби представити мобіль своєї мрії. Тут можна було знайти, що забажаєш: качку, джинси, взуття, святковий стіл, візок шахтарів і навіть самогонний апарат. Біля кожної конструкції автори підготували схеми, за якими створювалися шедеври. Серед оригінального транспорту була і звичайна маршрутка. Проходимо в місті залишилося два сталося місця. У нас маршрутне таксі називається Газуль. Ми направляємося із друг на Абу Дабі. Лозунги команд дивували знімальну групу Гутен Морген один за одним. Не стесняйся, одівай і простуду не цепляй. Падітови! Падіто! Падіто! Все ложово получається. Хватит. На саморобних візках учасники долали дистанцію у 450 метрів. Причому кожен тарантас повинен був зробити кілька поворотів і підстрибнути на двох трамплінах. Метою кожного було не розвалити свій транспортний засіб ще до того, як він поїде. Рівень підготовки учасників оцінювався професіоналами. Членами журі були Валерій Харчишин та Олексій Мочанов. Достойні всі тому що вони щось збираються робити людям. а... Абсолютно нічого чувство юмора, і при этом все таки применить это чувство юмора к техническому агрегату, який пусть по не очень крутому спуску на будкрусвісті вниз, Це дорого стояча Поэтому недостойних нет, просто кто-то немножко лучше. Глядачі, що прийшли поспостерігати за неординарними змаганнями, залишилися у захваті від побаченого. А переможці отримали нагороди за свої старання та винахідливість.